Такий імпровізований огляд. Оце моя gliter 801D і оце 811H. Габарити, ну, в порівнянні на фоні моєї руки. Ця реально величезна, це компактна. В комплекті з цією така ручка двойна. Тут одинарні такі олівці. Суть не міняє, тобто і ця, і ця в комплекті є педаль. Оце. Ось. Тут вбудований блок живлення, а тут виносний. Цей виносний я доработав. Ну, можливо, не так охайно, як хотілося б, але реально дієво. Тобто цій сварці потрібно 3 ампера блок живлення. Це комплектний. І тут написано, що 2, ось, 2, 3 ампера максимум, 15 вольт. Він, коли багато в тебе серія батарейок, то він тупо перегрівався і по перегріву вирубався. Ну, тобто неоднократно це в мене було, типа нічого такого. Просто вимкнувся і все. Остив, вімкнувся, далі працюєш. Коли поставив вентилятор, то все, ну, він вимикатися перестав. Теоретично можна взяти більш потужний блок живлення, але там, я так розумію, що не можна, ну, там на 5 ампер не можна в нього поставити. Чутно вентилятор. Так. В цій сварці два іоністора стоять. Тобто, ну, по факту, весь об'єм це реально два великих конденсатора. От там один і другий. Ну і плюс керування. Максимально заряджений це 5,8 вольт. А коли вариш багато акумуляторів, то він просідає до 5,2. І от коли 5,2, то вже реально відчувається, що він слабіше варить. Тому треба зупинитись, почекати, поки він зарядиться знову. Він заряджається там, ну, хвилин за 5, напевно, від 5,2 до 5,8, завдяки тому блоку живлення. Ця штука заряджається до 6,1. В ньому 4 таких іоністора, як тут 2. І оце, ну, теоретично це час, да, це 70 мілісекунд. Але по факту це попугаї, реально. Тобто, ну, це тривалість імпульса зварювання. Ця видає десь 1,5 кіла, ну, 1500 ампер в імпульсі. Ця на от такому часі, на 12 мілісекунд, видає 3, чи, напевно, більше. Тобто я зазвичай звик на цьому варив, типу, на 70, тут поставив 40, і реально вона просто прожгла нікелеву ленту. Ось зараз покажу, якось спробую.
Це в мене працює зараз з педалью. Я звик до педальки. Прижав, натис, приварив. Така сама лента, ось, але тут в автоматичному режимі. Хоча теж в комплекті є педалі, педаль реально зручніша. Тобто тут прижав один електрод, і потім, коли ти ну, торкаєшся іншим, через деякий час спрацьовує зварка. Але треба встигнути прижати. З педаллю реально зручніше. Тобто ти даєш імпульс тоді, коли тобі потрібно. Тобто ти вже впевнений, що все прижато. Тобто ось дві точки. Оце меншим на 70 і оце більшим на 12. Ну, точки трішки відрізняються, але ж, дивіться, давайте тест. Оце потужний. Давай. Відірвалось. Тобто точки лишились на металі. І так само 801. Так само все відривається. Тобто провар такий, як потрібно. Я варю, коли варю акумулятори, тобто я ставлю не дві точки, а я ставлю мінімум 8 точок. І воно реально все нормально працює. Тобто є в мене бажання ще з міддю заморочитись, оце мідна шина. От, в неї менший опір. Це, ну, класно. Але по факту нікель реально спокійно працює. Тобто в мене нарікань не було, тестували по-різному з різним навантаженням акумулятори, ті, які робимо. Нарікань не було. По цінам я зорієнтую, я, ну, подивлюсь, що, як, я не пам'ятаю, за скільки купляв, тисяч 6, напевно. За оцю я віддав 23 тисячі через Олексія. Вони на Алі є ну, по 18, але вони йдуть, якщо там free shipping, то вони йдуть морем, і це реально більше 2 місяців. Мені ця ну, доїхала, долетіла на самольоті, на літаку, і це було реально десь біля 2 тижнів. Тому вирішив переплатити і взяти ну, більш, ну, переплатити за швидкість, напевно. Різниця є, тобто, да, оці дроти, ну, вон реально вон в палець, тобто там, ну, подивіться, який перетин. Тут вони тонші, вони, ну, значно тонші оці. От. Але реально вона працює. Ну, тобто, в принципі, нарікань як такових, тобто на якість зварки в мене не було. Є нюанси, що треба робити перекури, але насправді за той самий час, коли вона стоїть, ти просто інші операції робиш. Там підготовлюєш балансувальні дроти, там, чи щось клеїш, тобто, ну, варіантів маса. Ну, факт такий.